У глибокому, пухнастому лісі, де вечорами повітря наповнювалося запахом медових трав та теплого вологого моху, жив маленький зайчик. Він був справжнім пустуном, веселий, швидкий, з очима-ґудзиками, що завжди шукали щось нове та цікаве. Його вушка постійно нашорошувалися, ловлячи кожен шепіт вітру. А ніс-носик ніколи не стояв на місці, обнюхуючи всі лісові таємниці. Зайчик був дуже допитливим і любив життя у кожній його миті. Але було в нього одне єдине, дуже велике прохання до всього світу, яке він проговорював, стрибаючи по стежках. «Я не хочу спати!» Щойно небо починало змінювати свій колір з яскраво-блакитного на ніжний рожевий, а потім на фіолетовий. Щоразу, коли перші несміливі зірочки тихенько виходили на свої місця, зайчик напружувався. Він починав бігати ще швидше, його стрибки ставали ще вищими, і він з подвійною силою вигадував нові захопливі ігри, щоб ніколи не зупинятися.
У його маленькій голівці крутилися тривожні думки. Якщо я засну, думав він, щось дуже цікаве може статися, і я пропущу це. Що як я засну, а раптом світ навколо просто зникне? Така думка лякала його до мурашок. Зайчик міг сидіти посеред лісової галявини, його маленьке серце стукотіло, як дрібний барабан, а очі відмовлялися заплющуватися. Навколо темнішало, і це відчуття тільки посилювало його тривогу. Він намагався переконати себе й весь ліс. Я не хочу спати. Поки я не сплю, світ залишається на місці. І все під моїм контролем. Але ніч, така ж неминуча, як і ранок, уже була зовсім поруч. Вона не шуміла, не лякала гучними звуками і не приносила темряви, яка б страшила. Вона просто тихо, майже нечутно приходила, як м'яка ковдра, що огортає ліс. З-за верхівок дерев виглянув місяць, виблискуючи сріблястим світлом.
Місяць, такий величний і мудрий, лагідно, як найніжніша колискова, прошепотів зайчику. Час спати, мій маленький друже. Завтра на тебе чекає новий день і нові пригоди. Але зайчик, хоч і відчував, як його лапки стають важкими, а очі сонними, усе ще вперто відмахувався. Ні, ні за що. Я ще зовсім не втомився. У мене ще стільки сил, щоб стрибати і вивчати світ. Проте його маленьке серце, що стукотіло раніше від надлишку енергії, тепер стукотіло трішки тривожніше, відчуваючи невідоме. Одного вечора, коли зорі вже щедро розсипалися по чорному небу, зайчик сів під величезним старим дубом, стовбур якого був вкритий мохом, і глибоко важко зітхнув.
Йому було так складно, він відчував дивну втому. «Чому мені так важко?» – прошепотів він сам до себе, майже нечутно, бо його голосок був уже слабким. І саме тоді, поруч із ним, тихо і непомітно, з'явилась ніч. Вона не була темною чи страшною, як зайчик собі уявляв. Вона була м'якою, як найпухнастіша ковдра з оксамиту, і світилася лагідним, майже прозорим сяйвом.
Ніч з посмішкою, яка була м'якою, як дотик місячного променя, лагідно погладила зайчика по спинці. «Бо ти весь день був таким сміливий, мій маленький зайчику», – прошепотіла вона. «А навіть найсміливішим героям теж потрібен відпочинок, щоб знову набратися сил для нових подвигів». Зайчик, відчуваючи тепло від її слів, чесно зізнався, опустивши свої довгі вушка. «Але я боюся. Коли я сплю, я ж не бачу, що відбувається навколо. Що, як я пропущу щось дуже-дуже важливе?» Ніч лише усміхнулась, а її очі засяяли, як дві маленькі зірочки. «А ти знаєш, що насправді відбувається, коли ти спиш?» – спитала вона, і в її голосі було стільки доброти та мудрості. Зайчик похитав головою, адже він ніколи не замислювався над цим, бо завжди боявся засинати. «Коли ти спиш, – продовжила ніч, – твоє тіло відпочиває від усіх стрибків та бігу, твоє маленьке серце заспокоюється, а всі твої думки, що ганяли весь день, складаються по місцях, як іграшки в кошик після веселої гри».
Зайчик, почувши це, був здивований. Він ніколи не думав про сон так. Але одне питання все ще непокоїло його маленьке серце. «А світ?» – тихо спитав він. Ледь чутно. Його голосок був схожий на шепіт вітру в листі. «Світ чекає, мій дорогий зайчику», – відповіла ніч, і її голос зазвучав ще м'якше та заспокійливіше. «Він нікуди не зникає. Він просто трішки сповільнюється, щоб відпочити разом з тобою». Ніч провела своєю прозорою рукою над усім лісом, і зайчик побачив справжнє диво. Дерева навколо нього зашепотіли свої ніжні колискові. Квіти одна за одною обережно закрили свої кольорові пелюстки, готуючись до сну. Навіть швидкий вітер, що весь день ганяв поміж кущів, сповільнився, перетворившись на легенький подих. Все навколо було у спокої. «Бачиш, – сказала ніч, – усі відпочивають. Бо відпочинок – це не втрата часу, це турбота. Турбота про себе і про те, щоб завтра прокинутися повним сил та радості».
Зайчик притулився до землі, яка під ним була дивно теплою. Вона не була холодною, як він боявся, і зовсім не страшною. Вона була такою ж м'якою та затишною, як обійми нічі.
Його маленьке серце вже не стукотіло тривожно, а спокійно билося, ніби наспівуючи тиху пісеньку. Але була ще одна думка, що промайнула у його голові. «А якщо мені щось насниться?» – спитав він, уже майже засинаючи. «Тоді це буде найгарніший сон», – відповіла ніч. «А сни приходять лише до тих, хто дозволяє собі повний спокій і довіряє нічі. Закрий свої оченята, зайчику». Зайчик повільно-повільно заплющив очі. Його дихання стало рівним і глибоким. Лапки повністю розслабились, а маленькі вушка вже не нашорошувались від кожного шереху. Він заснув. Заснув вперше по-справжньому спокійно. А вранці його розбудив теплий золотистий промінчик сонечка, що лагідно лоскотав його носик. Ліс був на місці. Птахи радісно співали свої ранкові пісні. Світ посміхався йому, як і завжди.
Зайчик солодко потягнувся, розправивши свої вушка, і здивовано промовив.
Я тут. І світ теж нікуди не зник.
Він відчув себе таким відпочилим, таким сповненим енергії, ніби тільки що народився заново. З того чудового дня, коли приходила ніч, зайчик більше ніколи не тікав від неї. Він не ховався, не вигадував нових ігор, щоб не спати. Він навчився довіряти нічі і знав важливу істину. Сон – це не кінець дня і не пропущена пригода. Сон – це найважливіша турбота про себе, щоб бути сильним, щасливим і готовим до нових відкриттів у новому дні. І щовечора, коли зірочки виходили на небо, зайчик спокійно знаходив собі затишне місце, заплющував очі та засинав, знаючи, що світ терпляче чекає на